Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взяти біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Цього тижня ми з вами закінчимо вивчати друге послання апостола Павла до коринтян і перейдемо до книги Естер. Сьогодні, наприкінці послання, яке ми вивчаємо, ми почуємо про плани апостола Павла щодо Коринту, а також останні слова, які Павлу хотілося б укоренити в серцях віруючих. Завтра ми розпочнемо вивчати книгу Естер. Вона дуже незвичайна. І перше, що є незвичайним, це те, що в ній жодного разу не згадується ім'я Боже ми не знайдемо тут слова Бог, слова молитва. Але ми дуже яскраво побачимо Боже проведіння. На початку вивчення нової книги ми, як завжди, поговоримо про загальні особливості книги Естер, її основну тему, а також розпочнемо читати перший розділ, який говорить нам про час, коли відбуваються події, описані в цій книзі. У середу ми станемо свідками скандалу, який стався на бенкеті царя. Причиною скандалу стала відмова цариці з'явитися на виклик свого чоловіка. В четвер ми побачимо, як сумно закінчилося царювання непокірної дружини, що відмовилася прийти, коли її покликав цар, і нарешті перед нами постане головна героїня, красуня Естер. Ми дізнаємося, хто вона така і як вона разом зі своїм родичем Мордехаєм опинилася в Персії. А в п'ятницю ми побуваємо на конкурсі краси, який влаштував персидський цар, адже на місце цариці потрібно вибрати найвродливішу жінку в усьому царстві. Неважко здогадатися, що нею стала Естер. Її родич Мортихай теж посів нову посаду він став суддею. Незабаром він викриває замах на царя. Крім цього, ми познайомимося з людиною, яка стане головним ворогом. Мордехая, Естер і всіх юдеїв це гаман. Отже тиждень для нас буде досить насичений подіями. Нагадаю, що в п'ятницю нас чекає конкурс краси, а в середу запрошуємо вас на царський бенкет. А зараз слово пастору Віталію Козубовському. Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Слова Твого. Амінь. Дорогі наші радіослухачі. Ми сьогодні закінчуємо вивчення Другого послання до Корінтян святого Апостола Павла з тринадцятого вірша дванадцятої глави цього послання. Апостол Павло ділиться планами знову відвідати Корінф. Ми читаємо. Бо чого не вистачає у вас перед іншими церквами, хіба тільки того, що я сам не був вам тягарем? Простіть мені таку провину. Ось в третій раз я готовий прийти до вас і не буду тягарем для вас, бо я не шукаю вашого, а вас. Не діти повинні збирати майно батькам, а батьки дітям. Як бачимо, Павло був їхнім духовним батьком, він вів їх до Христа. І він був засновником церкви в Корінфі, 15-й вірш Я з охотою буду витрачати своє і виснажувати себе за душі ваші, незважаючи на те, що надзвичайно люблячи вас, я менше любимий вами. Павло говорить, що більше я вас люблю, тим менше ви мене любите. Звучить як скарга, чи не так? Але Дух Божий наполягав на тому, щоб Павло розповів про свої страждання, а не про те, що він бачив на небесах. Читаємо далі як би там не було, але я не обтяжував вас. А може, бувши хитрим, я підступом обдирав вас. Подивіться на цього чоловіка. Він говорить мені потрібно було не ваше багатство, а ви самі. Я хотів, щоб ви навернулися до Христа. Чи не про це говорив Господь наш Ісус Христос своїм апостолам. Він сказав їм Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Проте Він не сказав, що кожна рибина, яку ви спіймаєте, буде мати золоту монету в роті. Господь зробив їх ловцями людей, ось на чому слід наголошувати. Читаємо 17-18 вірші. Чи я вас використав через когось з тих, що я посилав до вас? Я ублагав тита прийти до вас і з ним послав брата, чи тит, використовував чим вас, чи не діяли ми в однім дусі, і не тими самими слідами? Павло не використовував хитромудрі методи він проповідував Слово Боже у всій його простоті. Він не посилав інших людей після себе. Щоб вони використали корінтян. Далі Павло пише хіба думаєте знову, що ми виправдовуємося перед вами? Ми говоримо перед Богом у Христі і все це улюблені для вашого збудування? Я ж боюсь, щоб, прийшовши, я не знайшов вас не такими, якими хочу, також щоб і вам не знайти мене таким, яким не бажаєте? Я боюся, що можуть бути суперечки, заздрощі, гнів, наклепи, інтриги, плітки, зарозумілість, безладдя. Ось що Павло чекав, що він зустріне в церкві, коли прийде туди. Корінтяни багато чого хотіли від Павла, але й Павло багато чого чекав від них. Двадцять перший вірш Я боюся, щоб коли знову прийду. Не принизив мене Бог мій між вами, і щоб не оплакувати мені багатьох, що згрішили раніше, і не покаялися в нечистоті, в блуді, в розпусті, які чинили. Корінф був містом, де панувала розпуста. Він був відомий як осередок гріховності всієї Римської імперії то був Лас Вегас, Рено і всі інші гріховні міста разом узяті. То було місце, де люди жили у гріхах. Це правда, що там, де є надмір гріха, є й надмір благодаті. І все ж жителі Корінфу легковажно ставилися до власної гріховності. Не дуже привабливою зображена Корінська церква у цьому посланні. Я певен, що, читаючи це послання, ви думаєте певно, Корінська церква була не дуже доброю церквою. Це справді так, і це можна сказати не тільки про Корінську церкву, а й про багато сучасних церков. Давайте зупинимося тут на хвилинку. Уявіть собі, що Господь захоче узяти церкву з цього світу вже сьогодні. Що трапиться, коли він візьме з цього світу усіх істинно віруючих? Розпочнеться період великих скорбот. Однією з цих скорбот. Буде відсутність істинної церкви сьогодні церква це сіль світу, світло світу, і Дух Святий живе в ній. Чи світ стає кращим, чи гіршим? Дехто каже, що церква не змогла виправити світ, бо за останні дві тисячі років цей світ став ще гіршим. Я не погоджуюся з цим. Я знаю, що у другому посланні до Тимофія 3.13 сказано. А злі люди і обманщики будуть мати успіх у злому, зводячи інших і себе зводячи. Але це ще не свідчить про те, що весь світ стане гіршим. Тут сказано, що злі люди будуть все гіршими і гіршими. Я гадаю, це означає, що вони стануть гіршими за своє життя, але на зміну їм прийде наступне покоління. Сьогодні цей світ трохи кращий, ніж дві тисячі років тому, бо дві тисячі років тому світ вчинив те, що можна було б назвати непростимим гріхом, якби Господь наш Ісус Христос не сказав: Отче, прости їм, бо вони не знають, що чинять, вони розп'яли Сина Божого. Я визнаю те, що світ сьогодні, зрікаючись Христа, знову й знову розпинає Його найбільший у світі гріх. Це невизнання Христа. Кожне покоління несе на собі цю вину. Господь наш Ісус Христос сказав, що коли прийде Дух Святий, Він відкриє гріхи світу за гріх, що не вірують у мене. Йоанна 16:9. Є багато страшних гріхів, але найгірший гріх це зречення Ісуса Христа, найбільшим злочином з усіх злочинів, що творилися на цій землі. Було вбивство Сина Божого біля двох тисяч років тому. Сьогоднішній світ такий самий: розпусний, злий, низький і розбещений, як і тоді. Звичайно, сьогоднішній світ більш приємне, комфортне місце, ніж світ, який існував тоді, колись. З'явилося багато речей, які полегшують життя людини. Однак ми повинні чітко розуміти. Що метою церкви ніколи не було саджати квіти у цьому світі, так само, як метою ізраїльтян не було саджати квіти в пустелі. Вони були пілігримами, подорожніми, вони мали послання від Бога і повинні були свідчити про нього. Це було також і метою церкви на протязі багатьох віків. Отже, з корінських послань Павла. Ми дізнаємося про церкву, яка існувала у найрозпуснішому місці Римської імперії, а також про те, що і сама ця церква була далекою від досконалості. Мені неприємно слухати, коли стверджують, що церква ніяк не впливає на світ довкола нас. Можливо, іноді може здатися, що цей вплив недостатній. І все ж, якби ця група людей, що живуть для Бога, зникла з цього світу. Світ став би набагато гіршим. Тепер, друзі, ми переходимо до останньої, тринадцятої глави цього послання, і прочитаємо перший вірш. Це вже в третій раз я йду до вас при устах двох або трьох свідків буде тверде всяке слово. Павло повторює те, що він вже говорив раніше він збирається прийти до Коринфу, щоб застосувати свою владу. Владу апостола, його апостольство має дістати нове підтвердження, коли він прийде до Корінфу, все повинно прояснитися. Павло збирається довести своє право називатися апостолом і привести докази цього через силу Христа, яка діє у Павловій слабкості. Другий та третій вірші Я вже попереджував і попереджую вас, коли був я у вас вдруге. І тепер, будучи відсутнім, я повторюю, коли прийду знову до вас, то не щадитиму тих, які раніше згрішили, і усіх інших. Коли Павло прийшов до Корінтян, вони були слабкими, але слово Боже своєю могутністю змінило їх у цьому гріховному місці. Третій четвертий вірші, оскільки ви шукаєте доказів того, чи говорить через мене Христос. Який не є безсильним для вас, але сильний серед вас. Бо, хоч він був розп'ятий у немочі, але живий силою Божою, так і ми немічні в Нім, але будемо жити з ним з силою Божою у вас. Павло говорить хоч він був розп'ятий у немочі, досить дивно читати про немічність Божу, про яку немічність йде мова. Коли Христос був на хресті, в цьому виявилась немічність, але живий силою Божою. Далі Павло говорить щось дуже важливе він веде мову про перевірку, яку повинен робити кожен християнин регулярно. Читаємо п'ятий вірш «Випробовуйте самих себе, чи ви у вірі, досліджуйте самі себе, чи ви не знаєте самі себе, що Ісус Христос у вас. Хіба тільки ви не ті, ким повинні бути. Ці слова не мають нічого спільного з свободою волі, обраністю чи безпекою віруючого. Павло каже, що ми повинні дослідити себе і переконатися, чи справді ми маємо віру чи ні. Ми повинні бути готовими до цього випробування. На мою думку, ми повинні робити таку перевірку два чи три рази на рік, а може й частіше. Один пастор свідчив мені про те, що його дочка, коли ще була зовсім грехітною, зробила визнання своєї віри своїй матері. Одного дня вона зовсім несподівано прийшла і сказала, що хоче прийняти Христа як свого особистого Спасителя. Тоді вони з матір'ю пішли до спальні, де вона стала на коліна, і прийняла Христа. Після цього. Я регулярно запитував її про її ставлення до Христа. Коли дочка стала підлітком, вона якось запитала пастора Тату, чому ти увесь час запитуєш мене Християнка я чи ні, і чи насправді я вірую в Ісуса? Пастор відповів: Я просто хочу бути певним. Врешті-решт, ти моя дочка, і я хочу бути певним. Я таке саме запитання ставлю і самому собі. Я бажаю бути певним, що я дійсно вірю в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Я гадаю, кожен віруючий повинен це робити. Шостий вірш тринадцятої глави про нас же, надіюсь, дізнаєтесь, що ми ті, ким повинні бути. Павло дослідив себе і знає, що він справжній віруючий. Сьомий вірш, ми молимо Бога, щоб ви не чинили ніякого зла. Не для того, щоб нам показатися, ким повинні бути, але щоб вичинили добро, хоч би ми й здавалися й не тими, ким повинні бути. Павло каже, що незалежно ні від чого, вони повинні намагатися бути справжніми віруючими. Восьмий вірш Бо ми не сильні проти істини, але сильні за істину. Це ще одна велика істина. Яку ми повинні добре запам'ятати, друже мій, ви нічого не зможете зробити проти істини. Саме тому мене не турбують люди, які повстають проти Слова Божого. Вони нічого не можуть зробити проти істини. Ми повинні проповідувати Слово Боже, а не витрачати час на те, щоб захищати Його. Бог не просить нас захищати Його слово, Він просить нас проголошувати. Проповідувати його. Дев'ятий вірш. Ми радіємо, коли ми немічні, а ви сильні. І про це ми молимося, щоб ви були досконалими, щоб ви були досконалими. Мова йде не про абсолютну досконалість, як ми її розуміємо, а про духовну зрілість. Павло хоче, щоб вони були зрілими християнами. Він хоче, щоб вони зростали у благодаті. І у пізнанні Христа Ісуса. Ми й сьогодні чуємо цей вираз, коли ти вже виростеш. Саме це каже Павло Корінтянам ростіть у Христі. Десятий вірш для того я й пишу це, бувши відсутнім, щоб у присутності я не вжив суворості згідно влади, яку Господь дав мені для збудування, а не для руйнування. Павло радий, що має можливість писати їм у цей час. Він пише для збудування у вірі, а не для руйнування. І на кінець, брати, радійте, удосконалюйтеся, утішайтеся, будьте однодумні, мирні, і Бог любові та миру буде з вами. Павло знову говорить: удосконалюйтеся, зростайте, годі вам бути немовлятами у Христі. Багатьом віруючим сьогодні варто було б. Прислухатися до цих слів, утішайтеся. Павло повертається до того ж слова, яке він уживав на початку цього послання, втіха Божа. Ми пам'ятаємо, що це слово також означає допомога. Це означає, що Бог поруч з нами, що Він допомагає, зміцнює і підбадьорує нас. Бог хоче допомогти вам сьогодні, друже мій. Я не знаю, хто ви, де ви знаходитесь, і які ваші проблеми. Бог хоче допомогти вам, і Він може допомогти вам через Слово Своє і служіння Духа Святого. Які великі ці вірші, Бог з нами, щоб втішати нас. Ми повинні зростати і ставати більш зрілими. Ми нічого не зможемо зробити, якщо ми проти істини, але ми можемо зробити все. Якщо ми за істину. Безумовно, ми повинні йти до Бога, маючи таке заохочення. Будьте однодумні це означає, майте думки Христові. Будьте мирні, ми не можемо встановити мир на всій землі, але ми спроможні жити мирно з тими, хто нас оточує. І Бог, любові та миру, буде з вами. Це мир Божий, що понад усякі розуміння, це мир, який куплений Богом Його кров'ю на Христі. Ми повинні жити в цьому мирі сьогодні, ми повинні радіти нашому спасінню. Бог любові та миру буде з вами. Не забувайте про це. Ви не самі. Бог поруч з вами вже сьогодні. Як це прекрасно і як це чудово. Дванадцятий вірш з 13 глави Вітайте один одного святим поцілунком. Вітають вас усі святі. Дозвольте сказати вам, друже мій, якщо ви збираєтесь когось цілувати, спершу переконайтеся в тому, що це буде святий поцілунок. В наших церквах рекомендується, щоб цілувалися тільки особи своєї статі, щоб то був дійсно святий поцілунок. І на кінець Апостол Павло пише благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, та єднання Святого Духа зо всіма нами. Амінь. Коли Павло говорить, що благословіння трійці повинно бути зі всіма нами, він має на увазі не тільки членів Корінської церкви, а й нас з вами. Ми повинні бачити Ісуса Христа у всьому. Бачити його благодать, його любов і єднання Духа Святого. Ми повинні свідчити про це не тільки всьому світові, а й у нашій з вами церкві. На цьому закінчується вивчення другого послання до коринтян святого апостола Павла. Ми надіємося, дорогі наші друзі, що ви отримали багато духовних уроків і духовних повчань. Які допоможуть нам у нашому духовному зростанні в благодаті Божій і допоможуть нам правильно жити у цьому світі, щоб наш Господь був прославлений і возвеличений. Не будемо забувати, що неможливо жити духовним, досконалим життям у цьому світі, якщо в нашому серці, в нашому житті не буде перебувати Дух Святий, який спрямовує наш шлях, наші думки. Наше бажання в тому напрямку, який відповідає волі Божій і Слову Божому, яке ми вивчаємо разом з вами. Якщо ж хтось із наших радіослухачів ще не прийняв Господа як свого особистого Спасителя, Бог дарує вам цю чудову можливість, схиліться перед Ним в вашій молитві, покличте до Його святого імені, і Бог почує вас і простить вас, і благословить вас. І введе вас в свою святу велику християнську сім'ю, якою є Церква Христова. Наступна книга, яку ми вивчатимемо разом з вами, це книга Естер. Отож, слухайте нас, моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі. I'm Над могутнім і проє яскрабо житися лі, піску святу, піску життя щиро приміть, зазолотіють щідніше поля, О, Україно, ти земле. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.